22 січня Трамп закликав Путіна якнайшвидше укласти угоду про припинення війни в Україні, інакше він запровадить військові податки, тарифи та санкції проти Росії. Такі кроки привітали в Україні, але як відреагували в Кремлі, вас, до речі, реакція, напевно, здивує. У Кремлі не бачать новизни в погрозах США запровадити нові санкції проти Росії, якщо не вдасться досягти угоди щодо завершення війни в Україні. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков 23 січня. Він запевнив, що у Кремлі дуже уважно спостерігають за усією риторикою, заявами і ретельно фіксують усі нюанси. При цьому він підтвердив, що Росія залишається готовою до рівноправного діалогу з США. На його думку, саме такий діалог був би між Путіним і Трампом <clears throat> дуже корисним, і чекаємо на сигнал, який поки що не надходив від адміністрації США. Тобто <laughs> Трамп прямо каже, що ми проти вас санкції зробимо, а Росія вже готова до перемовин. І <clears throat> якщо чесно, то нічого нового від Кремля ми не чуємо. Вони традиційно за всім спостерігають, чекають сигналів, але продовжують грати в гру рівноправного діалогу, коли реальність каже зовсім інше. І в цьому контексті головне не слова, а дії, а з ними в Росії, як завжди, проблеми.